Бойовики продовжують використовувати перемир'я, відновлюючи боєздатність. Про це повідомив заступник керівника АТО в Донецькій та Луганській областях Валентин Федічев. За його словами, упродовж минулої доби бандити активно накопичували боєприпаси та матеріальні ресурси. Основні сили ворог зосередив на Донецькому та Горлівському напрямках.
Варто констатувати, що за минулі дні інтенсивність та кількість обстрілів зменшилась. Протягом доби позиції сил АТО були обстріляні 27 разів. Українські військовослужбовці продовжують тримати оборону уздовж лінії розмежування, не відповідаючи на провокації противника.
Бойовики намагаються відтіснити українські підрозділи зі звільнених раніше територій. Так, за інформацією батальйону «Азов», терористи перекидають тактичні резерви у район Безіменного. Упродовж останньої доби там зафіксована поява майже 350 бандитів, 15 вантажівок та 20 одиниць броньованої техніки, включаючи 6 танків. Продовжують російські війська збирати інформацію про розташування українських позицій з повітря.
Противник продовжує проводити активну повітряну розвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Загалом протягом доби зафіксовано політ 12 БПЛА на Маріупольському та Луганському напрямках.
Після нетривалої паузи на контрольованій Україною території Луганщини знову почалися обстріли. Так, зранку о 4-й, а потім о 6-й годині терористи двічі з мінометів обстріляли Попасну. Один зі снарядів влучив у розподільчу систему водоканалу, пошкодивши її. Потерпає від рук окупантів і село Кримське Новоайдарського району. Час від часу туди прилітають ворожі міни. Попри це, в село починають повертатися люди. Найнеобхіднішим забезпечує обласна влада.
Проїхати майже неможливо. Тому ми кожні 2 неділі завозимо сюди продукти харчування для місцевого населення. Лікарі втекли, фельдшера втекли, директор школи, вчителя, все, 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 все повністю повтікало.
Нагадаємо, село Кримське – одне з найбільш постраждалих внаслідок бойових дій. Тут пошкоджені кілька сотень будинків, деякі зруйновані повністю, перебита уся інфраструктура.